Музей поштового зв'язку був відкритий у 1996 році. Спочатку знаходився на Хрещатику, головпоштамті. Тепер він знаходиться у відділенні поштового зв'язку номер 2. Саме велике поштове відділення на лівобережному Києві. За допомогою поштових реквізитів тут можна дізнатися про історію зміни поштового зв'язку, її атрибутів та організацію роботи цієї сфери обслуговування. Експонати музею представлені телеграфними журналами 19 століття, поштовими формулярами чиновниками, друкарськими машинками, письмовим приладдям, марками, мундирними гудзиками, поштовими скриньками та сумками листоноші, поштовими сувенірами з інших країн, медалями, штампелями. Є тут і унікальні екземпляри на зразок сумки для переслання страхових поштових посилок. Крім цього, є безліч фотографій та поштовий транспорт. Любителям збирати марки велике задоволення принесе колекція марок. Музей пошти Київської міської дирекції Укрпошти відкрився після повного оновлення у 2019 році. Розташовується у приміщенні лівобережного поштомату. У музеї представлені унікальні експонати з усіх областей України від діорам та вітражів до форми листоноші початку ХХ століття. Серед експонатів сортувальний центр, поштовий вагон та поштова карета в мініатюрі, телеграфний апарат. Тут є навіть карта України, виконана із майже 10 тисяч марок за 30 років незалежності, скриньки арт-проєкту «Пошта добра», скриньки пошти світу та ще багато цікавого.